Днями до редакції звернулися мешканці будинку по вулиці Яворницького, п'ять. Цей будинок зведений ще у тисяча дев'ятсотому році, але незважаючи на його поважний вік, тут ще жодного разу не проводились капітальні ремонти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році комісія з ЖЕКу номер три оглядала будинок і з'ясувала, що він на сімдесят три відсотки ветхий. Тоді ж було вирішено, що мешканцям всіх семи квартир потрібно надати нові помешкання. Але через економічну скруту житло люди так і не отримали. Також комісія попросила мешканців ветхого будинку, аби поки що вони все ж таки намагалися власними силами утримувати його в більш-менш пристойному стані. Як розповіла мешканка квартири номер два Ірина Юсковець, сподіваючись на нові квартири, люди і справді намагались полагодити дах та стіни власними силами. Але останнім часом самі вони з аварійним будинком вже не справляються.
В п'ятницю, коли стався обвал в моїй спальні, коли чуть не вбило дитину, ну не знаю, вбило чи не вбило би, але велика глиба е, цього вапна і піска звалилася, гнула години ранку. Дитя просто страшенно перелякалося. Справа в тому, що я ще перед тим відтягнула ліжко спеціально, бо щось, ну, як материнське відчуття, що, можливо, щось таке й трапиться. От. А в чотири ранку це все ввалилося, і дитя злякалося. І я пішла в п'ятницю вже на прийом, але ніхто не прийшов ні вчора, ні сьогодні.
За коментарем ми звернулися до майстра ЖЕКу номер три Тараса Малярчука, котрий якраз і займається згаданим будинком. За його словами, зі скаргою мешканці будинку по вулиці Яворницького, п'ять він ще не встиг розібратися. Втім, пан Малярчук таки пообіцяв, що обов'язково спробує допомогти мешканцям цього будинку. Щоправда, на його думку, зробити це дуже важко, адже будинок доволі старезний, його потрібно вже давно зносити.